Вчора я опублікував відео про те, що якщо у вас є якісь проблеми в житті, в будь-якій сфері, або є якісь питання, то ви можете їх задати мені в особисті, і я надам вам безоплатну експрес-консультацію. І ось одна жінка задала питання, чи пройде в неї лікування успішно і чи отримає вона якусь додаткову роботу. В першу чергу я хочу сказати, що я не ясновидець, я не можу передбачати майбутнє. А якщо говорити про кінезіологію, то вона так само не може передбачити майбутні події, які будуть програватися у вашому житті. Але якщо у вас є якісь проблеми зі здоров'ям або, можливо, присутній стрес у вашому житті, то ми за допомогою кінезіології можемо це пропрацювати і зцілити, щоб ця проблема більше вас не турбувала. Тому, якщо у вас є якісь актуальні питання по здоров'ю, будь ласка, пишіть мені в особисті, розберемо детальніше вашу ситуацію на експрес-консультації, і потім я вам надам конкретні відповіді та розуміння, що саме можемо зробити у вашій ситуації.